Мильна опера.
Браво! Браво! Голубе мій сизокрилий, як чудово ви співаєте! Коли я вас слухаю, я забуваю, хто я і де я. Моя душа відлітає кудись у захмарну височінь. Налийте мені в цю мить у склянку замість чаю, скажімо, рідкого мила. Я б його випив і навіть не помітив.
Дякую, друже, дякую. Ага. Хоча щодо мила ти, мабуть, перебільшив.
Ну, ні трохи, ні трохи. Ваш голос заносить у таку райську далину, <laughs> що звідти вже не видно таких дрібниць. Мило у тебе в склянці чи чай?
Але ж мило на смак усе таки дуже відрізняється від чаю. Гадаю, що ніхто при здоровому глузді не їстиме і не питиме мило.
Ну, звичайно, мило не створене для того, щоб його їли. Та бували випадки, що і не таке до рота потрапляло.
Коли вмиваєшся, мило може зайти і в очі, і в рот, це зрозуміло. Та щоб з'їсти за одним разом кусень мила, це вже брехня.
Що означає брехня? Теоретично це можливо.
Голубе мій, побійтеся Бога, ніхто не в змозі з'їсти кусень мила.
Так, їсти мило, мабуть, дуже неприємно, навіть шкідливо для шлунка. Але нічого неможливого тут немає.
Е, ось тобі кусень мила. Якщо ти його з'їси, я віддам тобі рояль. Хм.
Сподіваюсь, ви розумієте, о, що я зробив це не через рояль, а принципово. Хай це буде вам уроком. Ой. Ой, здається, я помираю. Не намагайтесь повторити це вдома.
О, ля, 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 ля. Мгм.
О, мій роялю, мій новий друже, відкрий свою мені душу. Ми разом полетимо туди, де, де з'їм я чиюсь грушу. А колишній твій господар хай зараз шкодує, що був упертим і віри не має.
Послухайте, ви, це неподобство. З інструментом не можна так поводитись. Він зіпсується.
Мій рояль, що хочу з ним, те й роблю. А вас я попрошу залишити свої поради при собі.
Я бачити не можу, як ви вб'єте цей надзвичайний інструмент.
Про це треба було думати раніше. Зараз уже пізно. Він мій. Я навіть мило за нього колись з'їв.
Теж мені подвиг умегелити шмат мила.
Спершу спробуйте, а потім вже кажіть.
Гаразд, якщо з'їм, то рояль знову мій.
Згода.
У вас була ще склянка чаю.
Голубе мій, менше жуйте, не повторюйте помилку всіх новачків.
А послухайте на це, друже. Ля-ля, ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля,
Голубе мій, а вам не здається, що ми залишилися кожен при своєму інтересі, та ще й наїлися мила?
ля-ля-ля.